От ви дивитесь зі сторони на цю жінку, ви розумієте, що вона, на перший погляд, нормальна людина, так? Але якісь її вчинки, які ви побачите зі сторони, які вона буде робити, ви будете, можливо, спостерігати, так, за її поведінкою. Можливо, неадекватна буде якась поведінка, незвична для вас, що ви, вам це неприємно буде, так? Отут, отут будете сумніватися. Це буде її такою необережністю, і тому ви будете підключатися до інших людей для того, щоб, знаєте, отримати інформацію за неї і зрозуміти, що ваша інтуїція вас не підвела. Хтось нею управляє, розумієте, цією дамочкою хтось управляє. Якась жінка, якась жінка, і крисячий хвіст – це ущербна людина, розумієте? Ущербна людина, вона хоче як начебто скористатися вашими ресурсами, вашими зв'язками, або взагалі перетягнути це все до себе, в свої ресурси, розумієте? І це в підсумку ви зрозумієте. Зрозумієте через інформацію, яку ви будете старатися отримати. Не просто вона сама прийде, а ви будете проявляти ініціативу, щоб бути певними в тому, що ваша інтуїція вас не підводить. Під дахом будинку. Під дахом будинку будуть відбуватися дуже помітні зміни. І тут прямо віконечко відкривається і світло, бачите, прямо сонечко, якщо бачите, так? Дивіться, дах будинку, і якісь просвітлення йдуть в будинок для того, щоб налагодилася обстановка і положення справ у домі. Ви будете відчувати, звісно, будете радіти, спостерігаючи за тим, що відбувається, так? І, звісно, не просто так ці можливості будуть приходити, вони будуть впливати на обставини в домі і сім'ї. Так? Це ще більше буде укріплювати положення справ в домі. Так? Ну, будете радіти, будете радіти цьому всьому. Це укріпить почву, я ще хочу сказати, і дасть можливість для якихось дій. Для якихось дій, якихось процесів, серйозних процесів.